Всім, хто любить біг, Мурокамі або письменництво, рекомендую почитати цю книгу. А про що я говорю, коли я говорю про біг Харука Мурокамі? Це мемуари про біг у формі таких чуттєвих, цікавих есе, де він розповідає про свій досвід участі у марафонах, про свій досвід того, як він а, бігав, які в нього були складнощі. Він продовжує бігати зараз, хоча йому за шістдесят років, і розповідає, як він почав бігати в тридцять, які були відчуття тоді, як йому подобалось саме бігати на випередки в марафонах, які він собі цілі ставив, а, крім того, як він тренувався, про щоденний біг. Я би сказала, що мене дуже надихає його нотатки про щоденний біг, оскільки марафони поки що я, мене не цікавлять. Але а, ось така мотивація про те, як можна замотивувати себе, якщо в тебе більше не виходить бути першим. Коли ти не пробіг марафон, не подолав дистанцію, яку ти собі ставив, тобі довелося зійти з марафону, так? На одному з етапів триатлону він не поплив, тому що в нього був психологічний блок, і як він з цим блоком розбирався, що він розкопав собі, як він це включав у письменництво.